Кожного чоловіка в житті може статися ситуація, що йому прийдеться звернутися до жінок найдревнішої професії.
А я перепрошую. Я перепрошую, мені просто вас порадили, що ви можете зробити все, як я хочу.
А як ти хочеш, маленький, а?
Зараз в мене тут. О, я хочу отак. І отак. А в кінці отак.
Ти що, охуєл? Ти що, хочеш, щоб я тобі навіс з гіпсокартону зробила?
Ну така. А де я майстра за 1000 гривень за годину знайду? Так зробиш чи ні?
Ладно, але підлогу робити не буду.
Добрий день, а то чого?
То, що я махала за такі гроші цілий день раком стояти.
Ну, 1200.